Сварись, як дівчисько, про обстоювання власних кордонів. Після тривалого періоду коротких романів та фривольних захоплень мені нарешті пощастило, я зустріла К. Він вигідно вирізнявся на тлі решти знайомих чоловіків, зрілий, урівноважений, упевнений у собі, мав успішну кар'єру і повну батьківську сім'ю. Він знав, чого хоче, і був готовий до серйозних стосунків. Через півроку зустрічей я переїхала до нього. За рік ми одружилися. Наші стосунки збоку скидалися на казку, ми ніколи не сварилися, не підвищували одне на одного голос, він носив мене на руках, забезпечував і піклувався про мене. Через рік після шлюбу я завагітніла. Вагітність видалася складна, мені довелося кілька місяців збути в ліжку, і я не могла не скиглити, бо все дратувало і засмучувало. Але неприємний сюрприз вигулькнув в іншому місці. Виявилося, що для К будь-які вияви невдоволеності, паскудного настрою чи негативних емоцій – це велике табу. Він відмовлявся розмовляти зі мною в такому тоні, розвертався і йшов геть, щойно я намагалася прояснити ситуацію. Дратувався, коли я плакала. Він казав, що я все псую, що я істеричка і що його мама, яка народила трьох, ніколи так не поводилася. Звісно, я йому вірила, мені здавалося, що я руйную ці прекрасні стосунки власним негативом, власними зачіпками і скаргами. Це я не можу не сваритися, а К робить усе, щоб урятувати наш шлюб і зупинити його розпад. Це мені слід стриматись, змовкнути, усміхнутися, бути радісною і щасливою. Адже в нас скоро народиться дитина. Не бути щасливою я просто не маю права, чи не так? Поступово ми майже перестали розмовляти, бо мені було важко, я не могла не нарікати, не могла не засмучуватися, не зриватись, а його це страшенно дратувало. Ближче до народження маляти ми вже жили як сусіди. Я старалася приховувати від нього всі емоції, щоб випадково не спричинити гніву, розчарування і не почути вкотре, що мене не тішить наша сім'я, майбутня дитина і що я лише провокую сварки. Я почувалася страшенно самотньою і нещасною, а коли народився наш син, стало ще гірше. Коли дитина виросла настільки, щоб залишатися з нянею, я пішла. На той час я вже зривалась ледь не щодня, плакала, кричала і свято вірила в те, що це моя поведінка зруйнувала наш шлюб, що це я неврівноважена істеричка, а чоловік – свята людина. Я пішла, щоб урятувати його від себе, а зрештою врятувала себе. Дівчатка не люблять сваритися, дівчаток змалку навчають уникати прямої конфронтації і брати своє дипломатією, викрутасами і маніпуляціями.
Де не допомагає дипломатія, нас учать терпіти, ставати на бік іншого, йти на компроміс, здавати власні позиції і розуміти, що наші бажання і потреби не такі вже й важливі порівняно зі щастям здобути чоловіка і створити для нього приємну і розслаблену погоду в домі. Адже це жінки повинні вберегти вогнище, до якого чоловіки повертаються з жорстокого зовнішнього світу, щоб насолодитися теплом і спокоєм, створеним жіночими руками. Хороша атмосфера, радість і тепло – це, звісно, чудово. Проблема лише у тому, що в нашій культурі відповідальність за створення цієї атмосфери лежить на жінках. Натомість чоловіки – лише споживачі, які мають право висловлювати невдоволення щоразу, коли їх недообслужили. Тобто щоразу, коли їхня жінка показала себе живою людиною, яка переживає негативні емоції, має власні потреби, проходить важкий етап, хворіє, конфліктує і плаче. А надто якщо вона мала необачність показати невдоволення і гнів. Дівчаток навчають, що злість не жіноча емоція. Ми мусимо бути милі, ввічливі, частіше усміхатися і робити так, щоб оточення жодним чином не помітило, що нам щось не подобається. Відверто вилити агресію – один із найважчих гріхів, який може скоїти жінка. Виявляючи агресію, озвучуючи невдоволення вголос, ми стаємо істеричками, пилками, стервами і психічно хворими. Поведінка, яка в чоловіках вважалася би адекватним вираженням справедливого роздратування, може коштувати жінці репутації і стосунків. Тому ми вчимося мовчати і тримати гнів у собі. Ми не почуваємося уповноваженими захищати власні кордони, інтереси й потреби. Ми собі думаємо, що в хорошої жінки таких дурниць у принципі не може бути. Якщо раптом виникає незадоволення стосунками, треба конче давати раду саме з цим почуттям, а не з тим, що його спричинило. Ми боїмося і часто не безпідставно, що партнер піде, щойно ми висловимо невдоволення чи видамо гнів або образу. І цінуємо його присутність у житті понад власний душевний комфорт. Не тому, що дурепи, а тому, що нам ніхто ніколи не казав, що може бути інакше. Крім того, нас усіх переконали, що справжня любов – це стосунки, в яких ніколи не сваряться, живуть душа в душу, не підвищують одне на одного голос, зранку до ночі воркочуть, як голубки. Саме таким ми бачимо справжнє щастя. І боїмося сварок, адже якщо ми сваримося, то ми не створені одне для одного. То нам треба розійтися? То я щось роблю не так? Сварки видаються нам загрозою, потенційним руйнівником щастя і кохання. Але це зовсім не так. Сварки – невід'ємна частина справжньої близькості, вони не заперечують щастя, а лише наголошують на його справжності.
Не зрозумійте мене неправильно, світ нескінченно багатогранний, і в ньому, безперечно, є дуже спокійні й урівноважені люди, які можуть прожити все життя разом із партнером, схожим на них за характеристиками, і ні разу не підвищити одне на одного голос, ні разу не посваритись, і це абсолютно нормально. Але чи це єдиний варіант норми? І чи варто цього прагнути? Ні, як на мене, сварки – це дуже здорова річ, потрібна будь-яким близьким стосункам. Сварок можна уникати, скажімо, з подругами, знайомими чи колегами. Інакше кажучи, легко не сваритися з людьми, які не наближаються до нас, не впливають на наше життя і з якими нам нема чого ділити. Але що ближче ми з людиною, що сильніше переплітаються наші з нею життя, то вища ймовірність сварки. І це зовсім непогано. Коли двоє дуже різних дорослих із різними звичками, цілями і способом життя починають будувати щось спільне і прагнути інтимності й близькості, конфлікту інтересів не уникнути. Звісно ж, до певного часу їх можна згладжувати, не показувати невдоволення, погоджуватись на небажані варіанти, приховувати власні почуття і потреби, мовчати там, де хочеться висловитися. Але за це згладжування і безконфліктність часто доводиться платити близькістю. Чи можна назвати близькою людиною, від якої тобі доводиться приховувати все негативне і вдаватися до різноманітних викрутасів, щоб не показати себе справжньою? Чим іще корисні сварки? По-перше, конфлікти дають можливість випустити пару. Коли партнер викликає в нас сильні почуття, вони можуть мати як позитивне забарвлення, захоплення, обожнювання, тепло, пристрасть, інтерес, так і негативне – роздратування, образа, ревнощі, страх втрати. Наші емоції – це завжди спектр, і неможливо відчувати лише його позитивну частину. Той, кого ми сильно любимо, може найдужче образити, того, кого ми сильно любимо, того боїмося втратити і таке інше. Ми зазвичай добре даємо собі раду, виражаючи позитивні емоції, а от негативні здатні накопичувати всередині, вимагати виходу. Відкритий конфлікт – це нагода їх випустити, не дати застоятися й отруїти все те хороше, що є у стосунках. Крім того, якщо ми випускаємо їх маленькими порціями, це запобігає великому вибуху, який неминуче станеться, коли накопичене роздратування сягне критичної позначки. По-друге, відкритий конфлікт дає змогу кожному з партнерів висловити і відстояти власний погляд, почути і прийняти несхожість партнера, а отже, підтвердити значущість стосунків. Відкритий конфлікт, який завершується перемир'ям, укотре засвідчує: ми разом не тому, що ми частинки одного цілого і маємо однакову думку з будь-якого приводу. Ми разом, бо обираємо одне одного, тому що можемо домовитися, тому що чуємо одне одного, тому що приймаємо одне одного, попри різницю поглядів і ті негативні емоції, які виникають в процесі зближення.
По-третє, сварка – це можливість конструктивно розв'язати проблеми, які виникають у стосунках. Якщо про них не говорити, не сперечатися і не сваритися, а лише акуратно замітати неприємні моменти під килим, існує велика ймовірність, що рано чи пізно ці проблеми зруйнують усе тепле і світле у ваших взаєминах. І навіть якщо сварка завершилась розставанням, це хороші новини, бо цілком імовірно проблеми, які вона оголила, були аж такі серйозні, що єдиним конструктивним рішенням є розлучення. Але не всі сварки однаково корисні. Сваритися так, щоб із цього щось вийшло, окрім болю й образи, теж треба вміти. І з цього приводу я маю кілька цілком очевидних, але все одно корисних порад. Перше. Не накопичуй. Не назбируй образ, не замовчуй невдоволення, не приховуй почуттів. Окреслити власні кордони краще відразу. Якщо ти місяцями будеш ходити і накопичувати на партнера злість через те, що раз за разом він робить те, що тобі не подобається, фантазуватимеш, буцімто йому геть начхати, засмучуватимешся і сердитимешся, то є високі шанси, що тебе рано чи пізно прорве. Може, те, що тебе гніває чи засмучує, не таке вже й важливе для партнера, і все можна легко залагодити тут і зараз. Друге. Не займайся археологією. Якщо ти вирішила висловити невдоволення, то вперед, ні в чому собі не відмовляй, але археологічні розкопки вглиб стосунків із перебирання усіх давніх образ у хронологічному порядку рідко призводять до чогось конструктивного, зате можуть відчутно загострити конфлікт із дрібних побутових з'ясувань, як от із чиїми батьками збувати вихідні. Ви можете договоритися до того, що ніколи одне одного не любили і ваша зустріч була помилкою. Третє. Не приховуй емоцій. Ми часто не бачимо різниці між тим, щоб не приховувати емоцій, і тим, щоб максимально дошкулити опонентові. Але різниця, однак, є. Ти абсолютно не зобов'язана тихо і конструктивно розкладати по поличках власні претензії. Ти можеш плакати, обурюватися, навіть кричати. Це не робить тебе істеричкою чи психопаткою. Коли людині боляче, вона плаче. Коли вона зла, кричить. І це цілком нормально. Але є одне але. Четверте. Не переходь на особистості. Коли ми сваримося, нам часто хочеться якнайболючіше вколоти іншу сторону. Плюс ми самі в стресі, тож із нас легко можуть политися особисті образи. І тут не завадить нагадати собі оте затерте до дірок правило говорити «я» повідомленнями. Не ти лінивий козел, який навіть посуд помити не може, а я мию посуд щодня, я втомлююся, це несправедливо, я хочу, щоб ти виконував частину хатньої роботи. Навіщо це? По-перше, і це очевидно, слова ранять, а наша мета по-доброму не завдати болю тому, кого любимо. Наша мета, щоби Нам самим перестало бути боляче і прикро. По-друге, є така штука, як розширення меж допустимого в стосунках. Коли ми зустрічаємося, то боїмося підняти одне на одного голос. Потім котрась із двох це робить, і тепер ми волаємо одне на одного під час кожної сварки. Так само з образами, щойно ви відкриєте цю скриньку Пандори, замкнути її буде дуже складно. П'яте. Не узагальнюй. Якщо ти вирішила з кимось посваритися, в тебе на це точно є причини, але сформулювати їх слід якомога конкретніше. Це допоможе і тобі, і партнеру. Наприклад, фраза «ти зовсім не приділяєш мені часу, ти мене, мабуть, ніколи й не любив», по-перше, накручує тебе саму, по-друге, не дуже інформативна для партнера. Зате викликає палке бажання захищатися. Подумай, що саме тебе зачепило і роздратувало. Він став менше писати, казати менше приємних слів, ви не так часто бачитесь, як колись, він переймається будь-чим лише не тобою. Конкретизуй. Шосте. Зроби паузу. Якщо ти відчуваєш, що партнер тебе не чує, що ти наближаєшся до точки кипіння й от-от наговориш такої гидоти, від якої в чортів у пеклі вуха почервоніють, або якщо відчуваєш, що це зараз станеться з твоїм партнером, гальмуй. Краще зробити паузу і вийти погуляти на півгодини, провітрити думки, аніж продовжити бесіду і повидряпувати одне одному очі. Коли робиш паузу, найважливіше не розхитувати човна і партнерові нерви. Не йди в туман, не гримай дверима, не вимикай телефон, не пропадай. Якщо тобі хочеться побути самій, попередь про це, а вже потім набери слухавку. Усі картинні жести пасують для кіно, але в реальному житті можуть легко зруйнувати стосунки і вимотати нерви всім сторонам. Сьоме. Не перевіряй прив'язаність на міцність. Чи не найпідліше, що можна утнути у сварці, це тягнути за емоційні ниточки, погрожувати розставанням або просто показувати партнерові, що зв'язок між вами слабкий, і він може будь-якої миті вас утратити. Це дуже-дуже зачіпає і ранить, це удар нижче пояса. І, звісно ж, не варто терпіти, якщо партнер у сварках поводиться так і з тобою. Розмову про розрив варто заводити тоді, коли це справді актуально, а не коли тобі відчайдушно хочеться бути разом, але ти відчуваєш, що це єдиний шанс зачепити партнера за живе і змусити його звернути увагу на твої почуття. Це маніпуляція розставанням. Восьме. Не втягуй у конфлікт третіх осіб. Не сваріться в присутності інших людей, не апелюйте до їхньої думки, не переповідайте чужих слів. Ваші стосунки лише ваші, а інші нехай тримають власну думку при собі. Якщо так поводиться твій партнер, уникай дискусії доти, доки він буде готовий спілкуватися як доросла людина, сам на сам, без залучення групи підтримки. До речі, те саме стосується фігурального приєднання до сварки інших людей, наприклад, через порівняння. А от син маминої подруги ніколи так не чинив.
9. Не бий нижче пояса. Якщо ви справді близькі, ти точно знаєш зо дві больові точки партнера, удар у які гарантовано болітиме. Ти знаєш, чого він боїться, яких рис у собі соромиться, що вважає своєю ганебною слабкістю. Та хоч як би тобі кортіло в бойовому запалі вдарити якнайболючіше, знай, удар нижче пояса – це удар насамперед по довірі та близькості між вами. 10. Не погрожуй. Людина, що готова тебе чути, почує і без погроз розірвати стосунки самогубством та іншими драматичними штуками. А погрожувати тому, хто не готовий тебе чути, марно. Для тієї людини ти, однак, небагато значиш. Вибач, але погрози і маніпуляції доволі даремна річ. Крім того, у кожній сварці є межа припустимого. Ти сама визначаєш, яка поведінка неприйнятна особисто для тебе, але є певні загальні речі, те, чого не варто терпіти ні від кого. Хоч би як ти любила, хоч би як він присягався у любові. Перше. Він ображає тебе або твоїх рідних. Друге. Він погрожує вчинити фізичну розправу, самогубство, завдати шкоди твоїм дітям, близьким або тваринам, зіпсувати твоє майно або репутацію тощо. Третє. Він не погрожує вербально, але під час сварки тобі робиться страшно за себе чи за те, що тобі дороге. Четверте. Він підіймає на тебе руку, штовхає тебе, поводиться фізично агресивно, лупить кулаками об стіну, б'є посуд у фізичній близькості до тебе. П'яте. Він кидає тебе в потенційно небезпечних ситуаціях. Наприклад, коли ви посварилися, він розвертається і йде геть, покинувши тебе саму на вулиці незнайомого міста під час подорожі. Шосте. Він забороняє тобі твої почуття і списує будь-яке невдоволення на присікування й істерику. Сьоме. Він псує твоє майно, жбурляє телефон, розбиває об стіну улюблене горнятко, викидає у приступі емоцій твій одяг тощо. Восьме. Він б'є нижче пояса, використовує у сварках твої вразливі місця, зраджуючи довіру. Наприклад, говорить про твої діагнози, твої проблеми у стосунках з іншими, твою сімейну історію. Дев'яте. Він драматично покидає сцену, щойно розуміє, що не правий, і або щезає після сварки, змушуючи тебе хвилюватися і обдзвонювати морги. Десяте. Після або замість сварок довго мовчить і ігнорує тебе. Але від цих переліків у тебе могло скластися враження, ніби все знову залежить лише від тебе. Мовляв, варто лише навчитися правильно сваритися і не терпіти різної гидоти, і все у тебе буде добре, і чоловік хороший, і дітки, але зараз погані новини. Від тебе залежить не все. Хоч би яка ти була просвітлена і підкована, хоч би як добре відчувала власні кордони, хоч би як намагалась їх захищати, це все не матиме жодного значення, якщо твій партнер не готовий. Поважати твоє право на негативні емоції, поважати твоє право захищати власну думку, поважати твої потреби, говорити про складне, розв'язувати проблеми, а не замітати їх під килим, поважати тебе як рівноправного суб'єкта, адекватно поводитися під час суперечки.
Те, що твій партнер не готовий слухати і чути, не твоя провина. Ти не зобов'язана його лагодити, пояснювати йому себе, навчати його любові і працювати над стосунками. Точніше, не так. Якщо тобі дуже хочеться, можеш спробувати. Чи варто це робити і до чого воно може призвести, читай у наступному розділі. Мовчання не золото. Багатьом людям чомусь здається, що гра в мовчанку – чудове розв'язання будь-якої конфліктної ситуації. Навіщо щось з'ясовувати, сперечатися, конфліктувати, домовлятися, йти на компроміс, вникати в почуття і думки партнера, вислуховувати, якщо можна просто віддалитися, замовкнути і чекати, поки проблема зникне сама собою. Точніше, поки партнер остаточно замаринується в цій мовчанці і буде готовий зняти всі претензії, аби ти нарешті заговорила і поновила близькість. Але, на жаль, мовчанка – це не спосіб усунути проблеми. Мовчання – один із різновидів психологічного насильства, де емоційна ізоляція партнера, а саме це воно і є, використовується, щоби завдати партнерові болю, покарати його за щось чи спонукати до певної поведінки – маніпуляція. Мовчання – це не лише повне ігнорування. Багатьом чудово вдається проміжний варіант – поводитися максимально ввічливо, відповідати по суті, але так холодно і відсторонено, аж арктичні льодовики починають танути від заздрості. Особливо токсичною така поведінка стає тоді, коли до неї додається газлайтинг, тобто заперечення того, що щось взагалі відбувається. Гра в мовчанку або відчудження за конфліктної ситуації чи неприйнятної поведінки партнера – це дуже ефективна маніпулятивна стратегія. Людина, яку раптом без пояснень і відповідей виштовхнули з рівня близькості, партнер на рівень сусід, якого випадково зустріли на сходах, починає переживати гамму найрізноманітніших почуттів – страх, невпевненість, злість, бажання домогтися відповідей, зниження самооцінки, провина, напруженість, тривога. І, звісно, вона готова на все, щоб ці катування припинилися, прогнутися у конфліктах, перестати неправильно поводитися, забути про власні бажання тощо. Не вчиняй так із партнером і ніколи, ніколи не дозволяй чинити таке із тобою. Не тлумач цієї поведінки як реакцію справжнього чоловіка, а власні емоції з цього приводу як істерику. Відмова від комунікації, різке збільшення дистанції у стосунках – це не норма, і всі твої емоції в цьому разі цілком виправдані. Чи означає це, що завжди треба говорити, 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 навіть якщо нерви вже не витримують? Ні. Нам усім іноді треба подумати, вийти з контакту, охолонути, але велика різниця між маніпулятивною грою в мовчанку й адекватним тайм-аутом у тому, що за тайм-ауту ти а. Пояснюєш власне віддалення партнерові і робиш так, щоб він розумів, що відбувається, і не боявся втрати прив'язаності. Б. Не караєш партнера цією перервою, не маніпулюєш нею, а використовуєш час на самоті за призначенням і в тиші, щоб упорядкувати емоції й подумати.
Ти жінка, і ти маєш право сердитися, дратуватися і бути невдоволеною. Ти жінка, і ти не зобов'язана самотужки працювати над погодою у домі. Ти жінка, і ти маєш право на власні потреби й почуття, хоч би які вони були.